Чудова знахідка. От ще мурашка по ньому бігає. Починають у хвої, опавши від смерек, рости. Ось лишень подивіться, як він тільки собі пристроївся і росте, поки мого не додивив. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, після обіда. На дворі плюс двадцять два градуси, після дощику температура вже піднялася. От Джері нас теж із нами сьогодні іде на грибалку. Так що починаємо із сьогоднішньої нашої першої такої знахідки. Зразу вийшовши із дому, я його побачив. Отакий красень нас тут чекав. От полюбуйтеся. Зразу недалеко від будинку білий гриб, польовий, чудовий. Трошки шапочку погриз слимак, але то нічого. Так полюбуємося ним трошки, будемо забирати. Звичайно, хороший їстівний гриб, дуже гарний, красивий, правда? Мені подобається отака шапочка на ньому. І трошки корінець погризений, але нічого. Він зато красивий. Чудова знахідка. От ще мурашка по ньому бігає. Все, забираємо, шукаємо далі. А що там у нас є? А там у нас є муремухи. Муремухи, отакі вони ростуть. Так, отакі знайшли грибочки. От то не знаю, що то є за гриби. Ну, пахнуть гриби. Гриб, грибом пахне. От, такі невеличкі. І що саме цікаве, вони так рядочком ростуть. О, так ідем, ідем, ідем рядочком, то видно десь або по кореню, або по чому вони так ростуть рядочком. Так, цікаві гриби. Назву їхню поки що сходу вам сказати не можу. От, є й такі грибочки у нас уже. Ладно, це не беремо, шукаємо інші їстівні гриби. Щось там Джері вже знайшов, знов. Білку, напевно, або що. Ну ладно. І що там білка?
Ну, білка, напевно, там вийшла, вилізла на дерево. Га? Пішли гриби шукати. Джері, пішли. Лисички. Вони так прямо ще на полі тут виросли. Ну, є трошки моху, і вона тут. А, тут ще одна є. А ще є. У мохові їх є багато. Ну, ця більша, цю можемо забирати. Отакі молоденькі, файні лисички. А ця? Це теж хороша. Це що тут? Муримух, як звичайно, маленький молодий муримух росте. А лисички гарні. Як пахнуть. Чудово пахнуть. Візьмемо і шукаємо далі гриби. Вже бачу. Здалеку, як такі гриби видно здалеку. Ну, гарний, але він і не один. Тут є один, другий, третій, четвертий. Чотирьох бачимо. Красиво, правда, вони ростуть? Гарно. Помилуватися ними трошки можна, як вони ростуть. Ось такі грибочки. Чудові грибочки. Трепетівці. Здорові, не слимак нічого їх не їв після дощу. А цей красивий який. Крапельки роси ще на ньому є. Після вчорашнього дощу ще залишилися. Цей молоденький. Ну і цей заберемо. Трошки ножку на ньому слимак погриз, він ще тут і догризає. Але нічого, гриб чудовий. Але це ще не все. Я ще щось помітив. Ще є. От іще є. О, там іще є один. Прекрасно. От як вони ростуть.
О, тут слимак. Навіть два слимаки. Трошки його вже погризли. А лишимо його. Це вже старший, він трошки розмок. Хай догризають. А ми дивимося ще, чи нема десь гриба. Так, це що в нас є? Рижик. Ну, шапочку зверху на рижикові хтось погриз трохи. А так, м-м, пахне файно. Ну, заберемо його. Рижики обично все чистенькі, вони черстві рідко бувають. Особливо після дощів, таких як у нас пару днів вже і падають, то рижики не можуть бути червиві, рідкісний був, то був випадок. А так чудовий гриб забираємо. І дивимося далі. А щось ще може десь бути в нас. Цікаво. У лісі. Навіть не буду вимикати камеру, так час від часу, тільки по мірі того, як будемо щось знаходити, будемо знов. От бачите, і знезря не вимикаємо, зразу бачимо ще підберезовик. От такий трошки погриз його слимак, ну але він чистенький. І молодий, теж заберемо. Дивимося далі. Ну от іще. Ну як їх не помітити? Отаких красенів в червоних шапках. От іще один є. Один, два, три рядом красавці ростуть. Красені. Ну, здорові. Трепетівці. Трошки шапку знизу гриз слимак на одному. На другому корень підгриз, але шапочка, шапочка файна. А третій молоденький росте. Ну, абсолютно, ніхто його ніде. І ще трошечки тільки корінь погриз під шапкою, а так дуже файний, червоний, яскравий такий гриб. Але їстівний, хороший, смачний. Ще треба дивитися. Тут поруч був перший. Можуть бути ще. Дивимося.
Таке джерело гірське з чистенькою джерельною водицею. Смачна вода. О, який трепетівець тут виріс. Файний. Шапка тверда, здорова. Непоганий трепетівець виріс. От іще супер. Дійсно, нігде не погризений. Ні один слимак його не трогав, ні нічого. Як його не забирати, ну скажіть. Чудовий гриб, забираємо обов'язково. Отак, зазирнемо під чатину, під смереку. А там отакі червоні пупці стирчать. Трепетівці. Один, другий, третій, четвертий, чотири. Ну що ж, забираємо їх. Файні, молоденькі. От, а там іще. Йдемо туди. О, тільки даже два. О, ще маленький. Третій. Угу. О, та ще є туйка. Вже великий. Це вже великий такий.
Він чистий, але він вже розмок. Цього лишимо. А, бо ти є молоденький. Один. А там іще що за чудеса. Гриб на грибові. От як він під смерекою росте файно. Лише лишень подивіться, як він тільки собі пристроївся і росте, поки ми його не додивили. Прекрасний гриб. Бачимо сироїжку. Червива. Підберезовики поруч. От як вони зрослися докупи. Один другого так прикриває шапку. Цей чистенький, гарний, заберем. Цей теж, цей теж гарний. В принципі, вони чудові, чудові, м'якоть здорова, чистенькі. Підберезників заберемо, сироїжку залишимо. Там десь пасуть корови. Зараз побачите. Ще щось знайшли. Ще один підберезник. Ось така на ньому ніжка. Хороший. М'якоть сочна. Ніде не погризений. Гарний підберезник. Це теж заберемо. Ну, от і ще один. Лише ми відійшли від хащі, і ще один такий чекає. Це вже червона, яскрава шапочка така червона. Що ж його там тримає? Ай-яй-яй. От він там міцно тримається, десь коренями обріз із дерев. Здолі аж чорний, поки молодий. От така в нього м'якоть. Красивий. Цього беремо. Дуже файний.
І дивимося далі. Може ще тільки вижу дуже много трепетівців. Після дощику пішло молоденьких. І то вже по хащі, глибоко під смереками, під... Так що можуть бути вже дуже би ся хотіло вже знайти хащового гриба. Ну ще поки що я їх не вижу чомусь. От що я знайшов у лісі. От такий їстівний гриб. То я так розумію, підосиновик. І от іще один є. І тут іще є. Вони так починають у хвої, опавши від смерек, рости. Цікаво. От. Отакі трепетівці вже є. Навіть під, під смереками. От іще один є, четвертий. Цікаво, вони ростуть. Шапочка на них стала. Такий колір коричневий має, має більш коричневий, як на таких червоних підосиновиках. От зараз для порівняння візьмемо і порівняємо, який колір шапочка має на такому підосиновику і який на цьому, да? Корінь такий самий, а от шапочка темніша набагато. Так, дивимося ще, може бути ще десь. Шукаємо. Нині дуже файна була погода днем. Ну вже під вечір, як видите, починаються згущувати хмари. І вже там починає падати дощ. Нам треба буде поступово повертатися в напрямку дому. Ось таку корзину ми встигли до дощу назбирати. Е, я вже міркував, що сьогодні дощу не буде. І фактично не удівся, не взяв до дощу, нічого не підготовився. Тому ми будемо, раз така ситуація з погодою міняється в горах у нас, будемо йти потихоньку в напрямку дому. Ще, може, по дорозі щось доберемо. Вже дощ. Ну, от такі гриби, ну я їх не лишу, заберемо обов'язково. І так скоренько будемо їх збирати, навіть особливо довго. Бо дощ. Тут ще один десь вижу. Є. Шкода їх лишати. Файні грибочки забираємо.
І біжимо далі. Бо в горах погода дуже скоро міняється. Треба встигнути до, до дощу сильного. Не встиг. От, гримить. Дощ прийшлося перечекати частково під смереками. Футболку зняв, зав'язав на голову, аби голова менше мокла. Час від часу футболку знімав і обтирав тіло і далі біг. Від дому був кілометри чотири, лишилося пів кілометра. Зараз футболка зав'язана на голові. Біжимо, поки дощ трошки призупинився. Саме урожай з лісу додому. Піднявся сильний вітер, як чуєте. Ну, але це вже близько додому, ми вже встигаємо, добіжимо. Дощ припинився, піднявся сильний вітер, то футболку з голови і зняв, викрутив і обратно натягнув на груди. От. На футболці маю пароль. Значить, до наступних наших зустрічей, друзі.